Всім привіт, любі друзі! Ми продовжуємо грати в Dead Island.
Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard here. The voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistant to whatever this is. I didn't believe it, but then I found you and I saw the bite marks. You got no symptoms, but <laughs> those aren't love bites, are they? Look, I don't know who you are or how you know that guy on the radio, but he's our only connection with the outside world. We keep losing the bloody signal. We have a monsoon coming. So here's the thing. We need to move everybody to the main lifeguard station. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask, but we can't do this without you. Will you help me?
Звичайно, ми йому поможемо.
No thanks to you.
Ем, так.
Sure.
Угу.
Good.
чотириста
First off, we need an access card to get past the security gate.
одиниць опиту і модернізація гвозді.
Mine's in my room. With all the commotion, I forgot to take it with.
Цвяхи.
It's in bungalow eleven, by the pools. Take a weapon and watch yourself. You may be immune. That don't mean you can't die.
Ну, зрозуміло, так, треба віднести в спасательну башню смарт-карту. Але спочатку її необхідно знайти, правильно? Ми отримали в попередній частині новий рівень, і ми можемо прокачати собі е, якийсь навик. Я вибираю навик бій, щоб можна було з гостро заточеним, е, з гостро заточеною зброєю поводитися більш натурально.
This is the end of day.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi. Why the hell did I stay here with Sinamoi?
Поговоримо зі Стівеном.
I should have listened to Maggie and left with James and the others. They probably found a way off the island by now. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others, could you let me know where they are?
Звичайно, беремо.
Let's do it.
Ah, thanks. I'll be here. Because, I mean, you know, <laughs> where the hell else am I gonna go?
Так, нове завдання.
It's in the Book of Revelations.
Загублені. Ну, це завдання ми, ми будемо виконувати, ну, не зараз.
Not only is you immune to this, but we gotta take advantage of that.
Але зараз ми вийдемо в так званий Open World. Ми можемо все подивитися, як все тут красиво, як розробники Techland е, постаралися. Так, беремо завдання життєво необхідний пропуск.
І будемо ходити, мочити зомбаків. Так, напевно, він мертвий. М, е, не забувайте те, що у нас е,
What do we have here?
о, Олеандр. До речі, я не знаю, що таке олеандр. М, Треба мені розпізнати, що це таке. Е, до речі, не забувайте те, що у вас дуже мало здоров'я. Ну, не дуже мало, але воно е, зникає. Ну, як не зникає, але розтрачається. Ось так. Циркулярна пила. м, Беремо обов'язково, нам необхідна ця деталь для нашого, е, на- для нашої зброї. Для зброї потрошитель. Так, поки що вилазимо наверх. І перший опонент. М, Ой-ой-ой! О боже мій! Навіщо ти на дівчину то підняв руку, ти, гамно? Ось так. Отак, грошей у нього нема, поки що обшук-, обшукуємо там мусорки, е, чемоданчики. Не забуваємо пити енергічні напої, вони нам, е, м, восстанавлюють, е, здоров'я, так що не пропускайте їх. Воно мертве, так що, е, нема чого його пинати. Так, ось так, і отак, і ось так.
How can this be?
Е, чому я вибрав сянь? М, тому що, е, якщо її правильно прокачувати, так, а я не знаю, як її прокачувати, тому що я грав лише з ем бі, репером, він був експертом по тяжкій зброї, то, е, якщо її правильно прокачувати, то любий ніж, який ви знайдете, може бути надзвичайно, е, потужним, потужною зброєю. Е, навіть ніж для тросника, е, ви можете використовувати як, е, зброю, швидку зброю, щоб, е, е, збити зомбі з пантелику і... Ой, молотов. Ось так, по хребту. І отак. Беремо молотов, він нам, м, знадобиться.
Maybe there's something in here.
Так. Болти, а? Так. Я вам рекомендую, ну, як я і казав, збирати. Збирайте всі детальки. Вони нам просто необхідні. Просто я щас зроблю, ну, не зараз, а взагалі я зроблю таку зброю, яку ми поміняємо, напевно, вже в середині гри. Тобто на самому початку ми візьмемо найкращу зброю, як на мою думку. О, Господи.
Ой-ой-ой! Щит, а? Що ти робиш? На! Мені дуже подобається оригінальна англійська озвучка, тому що російську я не хотів, вона, ну, дійсно набридає. Е, ці голоса, які правильно її озвучували, вони дуже яскраво виражені і перекривають фон, я б так даже сказав, вони дуже голосно звучать. А оригінальні голоси дуже вдало, е, емоційно, красиво, ну, як і м, оригінальні голоси. Тобто я буду з ними. Так, поки що вибиваємо двері. З першого разу в мене ніфіга не виходить. Ось, так, у нас тут конце... Ой-ой-ой! На! На! І отак на!
Surrender!
Боже, я обожаю цю гру, обожнюю просто. Так, забираємо консерви, це обов'язково. Консерви нам знадобляться для квестів. Не рекомендую вам їх їсти або продавати. Так, енергетичні напої. До речі, у Сянь найменша кількість здоров'я е, в порівнянні з іншими персонажами, які тут є. Але погано те, що якщо ми навіть граємо без кооперативу в одиночну гру, то ні Логана, ні Сама Бі, ні Парни, нікого не може бути з нами.
Can't hurt to look.
Ми одні. Це...
Oh my god.
О, господи. Господи, якась кровава баня. Я не знаю. Ну, все-таки круто. Ну, давайте...
God.
О, господи.
Oh, God.
Давайте його послухаємо. М, ніж.
I'm sorry.
Перше наше заточене, заточена зброя.
My wife. My dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Jesus Christ! What else could I do? Let him kill me? Why are you looking at me like that? What the fuck do you want from me? I had no choice!
Якщо чесно, я сам не знаю, як би я поступив в такому моменті. А поки що ми заходимо... Ой-ой-ой! Ось так! Ви бачите?
This is not right.
Звичайний ніж, два удара, все, він труп. Але він і так труп, ходячий труп.
Так, я чую десь зомбаря. Ну, напевно, там, де знаходиться ця смарт-карта.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
Так.
I'm investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
Вибиваємо двері.
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise. As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go, so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
Stay down!
I'm leaving now to meet with an informant who I believe could rip the lid off of this investigation.
Забираємо смарт-карту. Ми послухали е, звукозапис. І з цим звукозаписом я зрозумів те, що е, людина, яка перебувала на острові Баної, вона охарактеризувала цей острів як відпочинок для відомих людей, для мільярдерів, мільйонерів, для людей, е, які мають достаток, на, як, як це як найдорожчий курорт. І також він каже, що цей острів знаходиться в дикому як, середовищі, тобто тут е, поряд є е, джунглі, є лабораторії і різні е, будівлі, будемо так казати. Також тут є місто. Е, ну, ви все це можете... Зі всім цим можете ви познайомитися на протязі всієї гри. А поки що ми повертаємось до Сінамоя і віддаємо йому смарт-карту. Ми також взяли е, квест у Стівена, щоб знайти Мегі, але, як я казав, цей квест ми будемо виконувати потім. Нам спочатку необхідно е, виповнити, е, як сказати, найголовніші квести на початкових рівнях, щоб е, переїхати до спасательної, до рятувальної бази.
Thing is almost useless now.
Так. До речі, я помітив, що здоров'я е, ніяким чином не піднімається автоматично у Сянь. Коли я грав за Сема Бі, то там автоматом здоров'я піднімалося, ну, восстанавливалось, будемо так казати, так? Ось, а тут такого я не наблю... не помічаю. Так що, можливо, е, це буде е, дальше, але не знаю.
What's in here?
Так, ну що, топаємо знову на низ. Предмети ще не...
Beautiful. For a moment, you can almost forget.
Да, красиво. На момент ви можете забути про все це. Ну, це тільки що сказала Сянь. М, Ті, хто не зрозумів, або ті, хто не знає англійську. Я і сам її толком не знаю. Ні англійську, ні українську, ні російську мови. Але це все неважливо. Важливо те, що нам необхідно вибратися е, з цього Dead Island. Так що, так що повертаємось у наше лігво, віддаємо смарт-карту Сінамою. І на цьому я закінчую цю частину. Всім дякую за перегляд.
How it is you're immune to this, but we've got to take advantage of that.
Е, Коментуйте, оцінюйте, підписуйтесь і ставте великі пальці вверх.
Did it?
Я вас всіх люблю.
All right.
З вами був Олександр дев'яносто два.
Thanks to you, we might all just make it.
Цьомки і пока.